Всім привіт з Одеси. Ми на привозі, молочний корпус. Давно я тут не була, не бачила, скільки тут молочки у нас. Ну ось хочу запитати ціни. Якраз купляють творожок. І зараз питаємо.
Смачного, гарного дня.
Вершки двісті гривень кілограмчик. Сметанка сто двадцять, казали, таку вже розбирають на дні.
Спасибо. Спасибо.
Доброго дня вам. Скажіть ціни на творожок.
Доброго дня, дивіться.
Сир кисломолочний, вам кажу, сир.
Сир кисломолочний, в печі випечений, коштує сто тридцять гривень за кілограм.
Дивіться, пічний такий жирненький, сто тридцять гривень.
Ось дивіться, він який буде гарний в розрізі.
Угу.
Смачний, свіжий, пічний.
Це обезжирений?
Це обезжирений, але він теж із печі.
Угу. Яка ціна?
Е, На нього є ціна від вісімдесяти до шістдесяти донизу.
шістдесят вісімдесят. А саме дорожче сто тридцять. О, яйця домашні почем?
Яйця домашні п'ятдесят гривень.
Перепеліні є.
Перепелине яєчко коштує шістдесят гривень лоточок, в якому двадцять штук.
шістдесят, двадцять штук. Угу. Так, а ці налиснички ваші?
Налиснички коштують сто сімдесят гривень за кілограм.
Угу.
Жаряться кожного дня і завжди свіжі.
Це що, мед у вас іще?
Це мед.
Почому?
Свіжо викачаний мед, акація, липа і різні трави майські.
Почем?
сто тридцять гривень, півлітрова баночка.
Пів літри.
Да. Якщо більшими сумами, йде знижечка.
Ага, супер. Так, і що ви нам ще тут розкажете? Масло, а, масло, масло почем?
Масло триста гривень кілограм.
Угу.
З отаких вершків. Масло натуральне, домашнє.
Угу.
Вершки коштують двісті гривень кілограм.
Да, вже сказали. І оце, що там бринза, чи що тут сулугунь?
Бринза є корова і є козочка.
І яка ціна?
Корова коштує сто п'ятдесят, коза сто сімдесят.
сто п'ятдесят сто сімдесят. Так що приходьте, ціни більш-менш адекватні, приходьте. Всім гарного дня.